Вітаю, героям слава, доброго дня.
Ну, в першу чергу зараз будемо говорити і про міністра оборони, і про виробництво дронів, і перехоплювачів, і не тільки. Але, звісно, в, в контексті масованої атаки цієї ночі, як ви пережили цю ніч? І, звісно, вас, як експерта з питань авіації, хочеться спитати про, як ви оцінюєте роботу П П О, тому що були повідомлення, що цієї ночі було залучено багато дронів-перехоплювачів, і вони відпрацювали, ну, непогано. Принаймні, такі повідомлення я бачив в кількох пабліках.
Ну, я скажу, що кияни, мабуть, добре бачили, що там коїлось в нашому повітряному просторі, да? І сьогодні люди, коли їхали е, на вокзал, то вони там е, майже задихалися е, від того, що е, було в повітрі. Да, тому, якщо працювали дрони-перехоплювачі, дуже добре. А взагалі ця система показала, ну, таку трохи, щось в мене гуде, таку трохи неспроможність захистити киян, захистити наше місто. І якщо там про балістику можна казати різне, а от про те, що е, заходили шахеди, і вони заходили і лупили там, де вони хотіли лупити, то це зовсім інша справа. І це показує неспроможність тієї системи П П О захищатися від шахедів, саме від шахедів. Хоча дійсно велика кількість шахедів була збита. І це е, про те, що було зрозуміло вже давно, я вже не, одного, не один раз про це кажу, що було зрозуміло абсолютно, що такі можливості у росіян будуть з'являтися, вони будуть незадоволені результатами збиття своїми, результатами знищення нами їх шахедів, і вони будуть щось робити. От вони роблять. У них ніч... засобів е, знищення, у них нічого нового не з'явилося. Змінилася тактика, до якої ми виявились не готові.
Ну, але з іншого боку, бачите, пане Костянтине, давайте ще враховувати той момент, що жодна країна ще не стикалася з тим, що за ніч застосовується п'ятсот п'ятдесят засобів ураження, які летять практично там в одне місце, так, або на одне місто, і що, ну, будь-яка країна, я не знаю навіть, чи там, ну, можливо, Сполучені Штати би впоралися з такою кількістю, але на то вони і Сполучені Штати, але будь-яка інша країна, е, ну, не факт, що збила би прямо всі цілі.
Ну, розумієте, от, от коли у нас було дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто відсотків збиття, ми ж не займалися тим, що ми розуміли, що росіяни будуть збільшувати виробництво дронів. От в минулому році вони виробляли там сімдесят дронів на добу. От так вони закінчили рік. В першому півріччі цього року вони підняли планку там до сімдесяти п'яти десь дронів на добу. В, в червні вони вийшли вже на дев'яносто. І про це попереджав ГУР. І всі ці цифри були зрозумілі ще на початку року. Але які зміни у нас були в системі захисту від шахедів за цей період? Що у нас змінилося? Що, яка з'явилася нова якась організація або якісь організаційні зміни були, призначили когось відповідального, створили якусь робочу групу по забезпеченню збиття шахедів в майбутньому. Нічого ж такого не було. Як було, так і сталося, а росіяни збільшували кількість.
Ну, погоджуюсь.
От ми маємо От, от ми маємо наслідки відсутності нормальної аналітики, передбачення і відповідних заходів.
По...
А це системна робота, це система. Так повинна працювати система. Вона повинна передбачати те, що буде через півроку, через рік, через три. У китайців взагалі все прописано, ну, там, не, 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 не по Б П Л А, не по шахедам, а взагалі стратегія прописана на п'ятдесят років. А якщо казати про нашу країну, у нас є стратегія. Був, була така спроба при початку керування Шмигалем розробити стратегію. Вона була декларована, вона була підписана, потім почалася війна і про це все забули. А, але ж е, ми там вперше в історії України написали якусь стратегію. Ну, тобто це системна робота.
Так, погоджуюсь з вами.
Це,
От у нас в, в, з точки зору креативу у нас все добре, але креатив – це виключно як відповідь на, на загрозу. А от з системом, з системною роботою, щоб ці загрози спрогнозувати і підготуватися, так, по, тут я з вами погоджуюсь, у нас прогалини, і це чи то наш менталітет, не знаю, чи ще щось. Ну, але мова не про те. Так от, продовжуючи тоді говорити про те, що от... Е- Підписали ми угоду, власне, Україна підписала угоду з Данією, яка дозволить налагодити українське оборонне виробництво на території цієї європейської країни. І про це повідомив і Умєров, і, до речі, Герман Сметанін, це міністр з питань стратегічних галузей промисловості. І тут, зокрема, йдеться про те, що будуть розроблені нові рішення щодо збиття шахедів. Ну, тобто, це, напевно, дрони-перехоплювачі. Але от тут ще такий момент. А чи в повноваженнях взагалі міністра оборони про таке е, казати? Чи їхня це юрисдикція? Чому, наприклад, ну, напевно, підписувати в повноваженнях, але все ж таки, можливо, оцінювали би і формували оцю стратегію, до речі, з виробництва різноманітних видів озброєння не міністр е, стратегпрому, не міністр оборони, а, наприклад, командувач повітряними силами, а, наприклад, командувач, не знаю, Збройних сил України. Ну так, я розумію, йому важко звідси виїхати, тому що треба працювати тут, але якийсь його уповноважений, який розуміє, що відбувається в нашому небі.
Якщо б Міністерство оборони орієнтувалося на те, щоб стати схожим на клієнтоорієнтовану компанію, то це було б зрозуміло. Клієнтоорієнтована компанія, вона б виявляла би потреби свого клієнта не тоді, коли він каже, дай мені сьогодні те, що треба мені було вчора, а вона передбачала, що треба клієнту через півроку, через три місяці, через рік. Да? Отак працює клієнтоорієнтована компанія. Але я не уявляю собі, щоб наше Міністерство оборони могло стати такою структурою. І я не бачу жодних е, якихось дій організаційних, технічних, нарадових, все що завгодно, щоб Міністерство оборони до цього якось там прилаштовувалося, щоб таке питання хоча б ставилося. Да? І це визиває подив. А от коли нам кажуть, що ми будемо щасливі потім, в майбутньому, то це каже про те, що зараз ми не можемо бути щасливими, тому що е, у нас щастя переноситься на майбутнє. А ми могли зробити все, щоб ми були щасливі і зараз. Ну, я маю на увазі не те, що там взагалі все, а ми б хоча б, хоча б були б захищені від шахедів. Тому що коли шахеди підготовляють почву е, для іскандерів, а вони підготовляють, вони руйнують П П О, вони пробивають П П О, і потім вже заходять іскандери або заходять кінжали, то вся ця історія, весь цей жах, який спостерігають кияни і громадяни інших наших міст, ми б такого б, мабуть, не бачили, якщо б ми були до цього підготовлені. І це не мова про ракети Петріот, це не мова про щось складне. Це мова про те, що ми можемо зробити саме. І ми самі, самі це можемо зробити. У нас для цього все є. Я вже неодноразово про це розповідав.
Добре, але навіть якщо припустимо, що дійсно угода, ну, угода в будь-якому разі потрібна, будь-яка допомога, тим більше Данії, да, ну, ця країна з перших днів нам допомагає дуже серйозно і дуже величезними сумами.
Без сумніву.
Тому в цьому плані я, ну, мені подобається така співпраця.
Це, це позитивно, да, це позитивна новина, це треба робити.
Так, так, вона, вона насправді ефективна.
Взагалі наші північні європейські країни, вони дуже серйозно до цього всього відносяться, дуже серйозно нам допомагають. І мій скепсис, який там був в попередніх там фразах, він пов'язаний не з стосунками з нашими партнерами, а з нами самими на, на те, на що ми можемо впливати. Да? Наші партнери можуть нам або підтримувати, або відмовляти. А є те, що ми можемо робити, незважаючи на те, підтримують нас чи, чи не підтримують. Ось, ось моя логіка.
Все правильно. Тут я з вами теж не, не можу якось вам апелювати, бо я її розділяю теж. Але а, історія ось в чому. Окей, запрацює це виробництво.
Хочеться сподіватися, що швидко, але ми розуміємо, що це можуть бути, можуть бути багато різних колізій, бюрократичних, виробничих, ну, словом. І цей процес може тривати кілька місяців, враховуючи припинення постачання зараз нам критично важливих антиракет до «Петріотів», інших видів озброєнь. І е, лунали, от ми вчора весь день говорили про те, що е, лунають прогнози, що наших запасів нам вистачить до кінця літа. Але, наприклад, якщо навіть там будуть виключно робити е, дрони-перехоплювачі, то допоки налагодять серійне виробництво, може пройти кілька місяців. А вони в нас є?
Дивіться, є у нас, давайте відштовхуватись від тих загроз, які нам треба терміново долати. Ці загрози пов'язані в першу чергу з шахедами, тому що якщо взяти бойову частину шахедів, помножити на кількість шахедів, то це буде більше, ніж навіть іскандери і кінжали, які там до нас долітають. Шахеди, перше, <clears throat> в цьому напрямку. Удари по заводу по Алабузі, удари по заводу «Купол» в Іжевську дуже правильні, дуже позитивні, дуже своєчасні, були б ще краще, якщо б ми робили це раніше і не дозволили б росіянам вийти на той, на той рівень виробництва, який вони вийшли. Зараз думаю, що в зв'язку з цими ударами там буде най, найбільші терміни часові, буде якась зупинка, тому що завод «Купол» зупинив своє виробництво взагалі, там чотири цехи вражені, там склад готової продукції вражений. Що по Алабузі там не так ефективно, тому що там і побудували нові корпуси, і частину виробництва туди перенесли. І поки що не зрозуміло, що фактично пошкоджено. Це правильний напрямок. Другий правильний напрямок – це збивати іскандери, кінжали, знищувати їх не тоді, коли вони вже летять до нас, да? Тому що тут у нас може бути напруга засобами з нашого захисту. А знищувати їх тоді, коли вони починають тільки вироблятися, коли е, до них робляться комплектуючі, коли є якісь логістичні центри, де вони там завантажуються, перевантажуються, де є люди, які е, займаються їх підготовкою до польотів, тому що там же це ж теж е, конкретна структура. Так от, якщо ми будемо концентруватися і, і досягати там значних успіхів, постійних значних успіхів, і там буде системна робота, то у нас ситуація з бомбардуванням наших міст у нас суттєво зміниться. І це, я думаю, що той напрямок, який е, ми будемо реалізовувати, у мене чомусь там немає там якихось сумнівів, що ми е, маємо можливість і будемо це реалізовувати. Е, І тоді у нас буде той проміжок часу, який необхідний для того, щоб оця нова система перехоплення шахедів почала запрацювати, і ми, ми почували себе в безпеці.
Пане Костянтин, дякую вам, дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, щойно був в нашому ефірі.